Тернопіль зазнав комбінованої атаки ракетами і шахедами. Попадання були в промисловий об'єкт, але крім іншого, попадання були безпосередньо в два житлових будинки. Один з них 104 квартири, інший 51 квартира. Будинки зазнали серйозних руйнувань. На жаль, є чимало загиблих. На даний час вже відомо, що вже 12, але швидше всього, що може бути кількість більша. Більше 40 постраждалих, які доправлені до медичних закладів, в тому числі 12 дітей. В даний час ще рятувальні операції проводяться. Людей досі рятують з полону, з підвалів, з вогняного полону, з підвалів, з верхніх дахів. Всім надається необхідна медична допомога. Також разом з цими об'єктами пошкоджено серйозно дитячий садочок, який був поруч, дві школи. Людей зараз з приміщень евакуюють, надають можливість попереднього обігріву, попереднього проживання. Збирається інформація, кому буде потрібно місце для поселення, хто не зможе поселитися тимчасово в друзів чи в родини. Мережі функціонують, було пошкоджено мережа теплопостачання на цьому мікрорайоні. В даний час роботи відновлені на завершенні і тепло буде подаватися в звичному режимі. Ну і звісно, що не працює повноцінно громадський транспорт, оскільки мікрорайон, який зазнав атаки, він зараз <clears throat> перекритий правоохоронцями, туди доїзд максимально обмежений з питань з міркувань безпеки, тому рух транспорту ускладнений в цій частині міста.